Доброго дня! Сьогодні 5 січня, 24 рік, площадка Євротюк. Сьогоднішнє відео зробимо, просто пройдемося по усіх комбайнах, які в нас є. Коротесенькі характеристики і ціна. Кордон заблокований, нових надходжень у нас не було, і тому познімаємо те, що в нас є зараз на даний момент. Volvo 1110. Я буду називати стартові ціни, невеличкий торг по кожному комбайну присутній. Тож бо Volvo 1110, 11,5 тисяч доларів, 2,40 жатка. Claas Consul, жатка 2,70, мотор Mercedes, і комбайн коштує 12,5 тисяч доларів. Massey Ferguson 23. Найдорожчий і найновіший комбайн, який в нас є на даний момент, коштує 49 800 доларів. Підемо з цієї сторони. Sampo 2035. Жатка 3,2 і. Ціна 31 тисяча доларів. Deutz-Fahr 1322. Комбайн на гідроході. 4,80 жатка. І коштує 35 800 доларів. Sampo 500. 2,60 жатка, 13 800 доларів. Claas Домінатор 56. 25 800. Наступний Sampo. Модель 2045. 3,20 жатка і ціна 35 500 доларів. По Sampo перед Новим роком мною був куплений Sampo 2055 на гідроході з жаткою, не пам'ятаю, чи 4,2, чи 4,8. Гідрохід, шестициліндровий двигун. Ціна десь в районі 45 тисяч доларів буде. Massey Ferguson 20.
21 800. Жатка 3-метрова. Йому аналог Sampo 680, 3-метрова жатка. Ціна 19 800. Massey Ferguson 16. 19 800. Жатка 2,70. Sampo 600. 17 тисяч доларів. Volvo 800. 9800. 2,40 жатка. Наступний Massey Ferguson 206. 9300 доларів. І Dronningborg 3000. Ціна 21 300. Є такий самий Dronningborg 3000, тільки на гідроході куплений мною, знаходиться за кордоном. І є так само куплений Dronningborg 4000 з жаткою 3,3. Так само ще знаходиться за кордоном. По Sampo вже після Нового року мною був куплений Sampo 2025 з жаткою 3,3 на гідроході. Не можу зараз сказати, скільки він там приблизно буде коштувати. По факту розмитнення, транспорт. Якщо когось щось зацікавило, будь ласка, звертайтесь. Маємо так само прес-підбирачі, круглі, квадратні тюки. Дякую за перегляд. Якщо це відео стало вам в нагоді, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Тільки буде розблокований кордон, ми плануємо розпочати поїздки за технікою, тому що за кордоном на даний момент в мене є куплених більше 20 комбайнів різних. Дякую, всім бажаю міцного здоров'я. До побачення.